У одній із аудиторій обласної бібліотеки імені Котляревського розгорнулася виставка етюдів Леоніда Колеснікова. Присвячена вона гірському Алтаю та Миколі Реріху, який оспівав його. Ці етюди виконані у самому Алтаї, деякі у Полтаві за тамтешніми матеріалами. Природа, зображена на них, відзначена ЮНЕСКО як загальнолюдське надбання. Автор картин говорить, де тільки не їздив, нічого кращого за Алтай не бачив.
Во-первых, я вырос на Алтае, и э, алтайская природа, ее красота, ее ширь, ее величие э, осталось э, на всю жизнь со мной. Мне кажется, что это самые красивые места на нашей планете.
Колеги художника говорять, бачили професійне зростання Леоніда Колеснікова. Усіх він підкорює теплом, як душевним, так і тим, що йде від його етюдів.
Вот эта работа мне напоминала э, тоже известного художника русского Рериха. Знаете, да, Николая Константиновича? Вот думаю, так прямо Тибет, Лхаса или что-то там в этом роде. Вот меня сразу вот это вот как-то так за душу взяло. Очень нравятся его работы, они живые, они теплые.
Доводилося бачити роботи цього художника з багатьох країн. Це були і американські етюди, і німецькі етюди, але, безумовно, Алтай у нього найкраще виходить, і це, мені здається, досягнення, те, що сьогодні ми бачимо.
Подивитися на алтайські етюди у виконанні Леоніда Колеснікова у приміщенні обласної бібліотеки можна ще упродовж двох тижнів.